Починаємо з автівки, яка зараз заїде в сервіс. Прямо тут вона ставиться на колеса. В нас на плацу. Куплена вона теж за якісь копійки. Коротше кажучи, людині ця машина вийде разом. Це 23 або 24 рік X. Вона вийде приблизно в 40 тисяч доларів, повністю відновлена. Тому що, як ви можете бачити, тут удар такий невеличкий. В основному він прийшовся по колесу <clears throat> та трошечки в капот. Капот, бампер. Я думаю, що капот, скоріш за все, рихтанеться, бампер, скоріш за все, викинеться, поставиться інший. А тут його майже немає, цього удару. Ну, як немає? От іди заглянь сюди. Удар якби є, да? Но <laughs> у нас основна проблема — це пневма. Це при будь-якому ударі в цю сторону пневма відлітає. Вона відлетіла з кріплень, ось все оце не тримається, можете бачити. Все це зломане, все це буде замінене, ззаду все ціле. Батарея Disconnect – це чудово, тому що маленький акумулятор, мабуть, вижив. <laughs>